Цими днями Запоріжжя приймає матчі Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. На ігровому майданчику 46-ї гімназії змагаються команди юнаків 99-го 2000 років народження. Про майбутніх зірок української суперліги далі в нашому сюжеті. Чотири команди, дві з яких представляють Запорізьку дитячо-юнацьку спортивну школу номер 12, а також гості з Донецької області та вихованці 5-ї спеціалізованої школи Дніпра. Ці гравці – учасники групи Г юнацької баскетбольної ліги України. У цьому квартеті мала бути ще команда Маріуполя.
Цель этих соревнований какая? Минимальные расходы родителям и школам, но большое количество игр. И я думаю, из этих соревнований появятся какие-то звездочки, которых можно будет потом взять в интернаты, и они вырастут хороших баскетболистов.
Принциповим був матч у перший ігровий день між запорізькою командою гравців 99-го року народження та баскетболістами Донецької області. Гості першими відкрили рахунок, а за допомогою дальніх кидків відірвалися в рахунку 14-6. Наставник запорізької команди зреагував миттєво. Після тайм-ауту підопічні Кирила Вікторова скоротили відставання 11-14. Гості відповіли серією дальніх кидків і повели 19-11. До завершення чверті запорізька ДЮСШ 12 програвала 4 очки.
Цели побеждать в каждой игре, воспитывать молодежь, чтобы они из детского баскетбола начинали играть в мужской профессиональный.
У другій чверті запорізькі баскетболісти нарешті зуміли вийти вперед. Спершу Данило Соколенко зрівняв рахунок, чітко реалізувавши дальній кидок. А потім Рустам Рагімов у контратаці зробив рахунок 31-29. До завершення другої чверті запорізька команда втримала мінімальну перевагу 39-38. У третьому періоді баскетбольні гойдалки продовжилися, а розв'язка у матчі відбулася на заключних хвилинах. За півтори хвилини до фінальної сирени Данило Соколенко вивів запорізьку ДЮСШ вперед 79-78, та в захисті команда не справилася. У підсумку поразка 79-83. Наступного ігрового дня команда Кирила Вікторова знову програла. Дніпровська СДЮШОР номер 5 була сильнішою 82-72. Поступилися в обох матчах і підлеглі Олени Тимощук. Збірна запорізької ДЮСШ 12 уступила дніпровцям 55-80 і Донецьку 67-88. В заключний день у суботу гості розіграють між собою лідера за підсумками першого туру. Їх матч у 46-й гімназії розпочнеться завтра о 10-й. О 12-й зійдуться обидві команди Запорізької дитячо-юнацької спортивної школи.
У неділю баскетбольний клуб Запоріжжя ЗОК спробує продовжити переможну серію у чемпіонаті Суперліги. Команда Дмитра Щеглінського на власному майданчику прийматиме Луцьку Волинь. Матч у палаці спорту Запоріжалюмінбуд 16 жовтня відбудеться о 14:00. Зазначу, що після чотирьох ігор у чемпіонаті України з баскетболу запорізька команда посідає третє місце. Баскетболістам потрібна підтримка вболівальників, аби зберегти за собою лідерські позиції.